Коротше, ми були з Соломією тільки що в окуліста двоє. Виписали нам окуляри.
Тепер такі в нас побачення.
Дай, кидай руку. То ми вже з тобою.
Сказали, що все.
Знаєш, як то казали, ми коли з тобою познайомились, так знаєте, коли молоді знайомляться, кажуть, там ми з тобою там зустрі... будемо зустрічати разом старість, там і ще щось.
Я, до речі, взагалі нічого не бачу. <laughs> Зараз мені чимось закапали очі, розширили, навіть телефон не можу взяти в очі.
<laughs> Закап. І ми, коротше, з Соломією тепер вирішили подарун... подарун... подарунки робити один одному, подарункові сертифікати. От Соломія мені подарила е, подарунковий сертифікат на но...
До подолога.
для, для... Да, щоб мені там стоп, стопи зробили, коротше, <laughs>
Патолога-анатора. А Андрій мені має дарувати сертифікат куди, зайка?
Ну ти кажи, куди.
До трихолога. А я потім йому на День Валентина подарую сертифікат до дерматолога. А ще в А Т Б є класні подарункові сертифікати, так що вже готуйтесь до Дня Валентина.
Вот. І восьмого березня.